Всім доброго дня, 11 жовтня. І десь з понеділка я збираюся вже оновити прайс на живці на весну 25-го року. Багато, ну, чимало сигналок в цьому році було. Відео я знімав, буду скидати пізніше. Багато нових сортів я ввожу до себе в селекцію. Так як ставку роблю саме на, ну, більш селекційну таку роботу, аніж вирощування урожаю. Це такий приємний бонус. Зелені операції я вже не проводжу, тому в кінці сезону у мене сад дещо так, ну, трошки може здатися, що він заріс. Хоча, ну, літо засушливе було, дощів не було, але як там не було, от, прирости є. І непогані по деревах. Я ще завтра пройдуся, подивлюся, порахую, так як в мене невеличкий сад. Ну, соток 5. Оце все фактично в мене на 5 соток. Все, що в прайсі, то буде всякі декори і всякі там і виноград, і ожини, всі сорти, все це в мене на 5 сотках. Ну і то 5 сотки там це ще так, можливо, і немає. Бо далі вже там я фундуковий сад вже починаю садити, переходжу на фундук. І теж взимку планую замовити ще сортів 20. Перевагу віддаю яблукам зимових сортів, більш імунних, які мають непогані характеристики. От я в колекцію ввожу. Осінні, ну так, мене менше цікавить і літні. А от зимові, такі пізньозимові сорти. Груші закажу. З приводу кісточкових, ну, буду дивитися, там може ще кілька закажу. А так, ставку роблю в основному, як я вже сказав, на яблука, груші. Там я вже знімав влітку, як живці, як я пакую, як відправляю, там бірки роблю, ну все таке, то ссылка буде, хто хоче подивитися. Значить, по яблукам, грушам там проблем взагалі немає, а кісточкові вони прирости можуть давати не такі добрі, скажімо так, по товщині. Ну, десь 4, як мінімум 4 мм от я відправляю. Якщо менше 4 мм, ну, буду ложити, ложу як бонус, наприклад. Або якщо величина не така, як ну, менше 40 сантиметрів, то теж я зазвичай ложу або півціни, якщо такий вже якісний дуже сорт, або взагалі бонусом. Отак. Ну, сад тримаю, від болячок не маю, шкідників стараюся тримати його в належному стані, тому живці непоганий вигляд мають. Хоча в кінці літа там тля була напала, але я швидко її погасив. Може, залишки там десь залишилися, але так я ходив, наче не замітив. По сортах характеристики я і в прайсі написав, і відео розказую, плюси-мінуси, нічого не скриваючи. Значить, останні 3 роки я живці купую фактично в однієї людини, це в Коломійця, це, ну, земляк Черкащини. Саме в нього там велика колекція, і що саме мені подобається, що, ну, поки що те, що я в нього замовляв, я пересорту ще ні разу не замітив. На відміну від попередні роки були там пересорт, теж скіфське золото виявилося по факту. Це Golden Delicious або один з його клонів там. Там незрозуміло, ну я вже його перещепив Пітмансоном. Ну і ще ряд, наче люди там купляв відповідальні, але попадалися пересорт. І, ну, тут я в прайсі пишу, що або плодоносило я цей сорт, і можу тоді точно сказати, або ще не плодоносило. Тоді от, якби на свій страх і ризик, то якщо буде у вас пересорт, то в мене теж буде, коли вже заплодоносить. Ну так, в основному відсотків 70 у мене сорти вже показали сигналки і вже плодоносять. Відео я зняв. Так що так, ціни демократичні, я не наживаюся на цьому, то в кого буде бажання, прайс буде внизу і під кожним відео замовляйте. Я буду десь з грудня, з п'ятих чисел десь так, от буду відправляти і до кінця зими. Ну, бажано, щоб чим раніше, щоб не відкладати, бо теж не хочеться їх. Ну, я, скажімо так, з приводу зберігання, якщо я буду бачити, що будуть передавати великі морози, Там більше, скажімо так, 20 градусів, що є ризик, що можуть плодові бруньки, особливо в кісточкових, підмерзнути, то я деякі такі сорти, які, ну, я знаю, що можуть підмерзати, то я їх буду нарізати і ховати в підвалі. А так в основному я нарізаю живці прямо з дерева. Прямо з дерева нарізаю, підписую і пакую, висилаю. Не зберігаю, так як вони втрачають свої властивості. А от коли з дерева, то все-таки більш якісніше виходить живці і краще приживається. Ось так. Ну, наче все сказав. Пишіть коментарі, які питання будуть. Так що Viber я там написав. Дякую всім, хто буде замовляти. Ну і в принципі, хто дивиться, переглядає відео, пише коментарі. Все найкраще.